В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає боксер червоного кута РУСЛАН ШИЛОВ, Полтавська область. У червоному куті рингу відпочиває РУСЛАН ШИЛОВ, Полтавська область. Кандидат у майстри спорту, представляє Д Ю С Ш міста Горішні Плавні. Срібний призер Кубку України серед еліти. Третє місце на чемпіонаті Європи серед балканських країн. Тренується під керівництвом Середницьких. Провів понад сто поєдинків, з них переміг у дев'яноста п'яти. У синьому куті рингу Іван Галкін, Рівненська область. Кандидат у майстри спорту, представляє місто Рівне. Бронзовий призер чемпіонату України серед молоді. Тренується під керівництвом Цюбки і Знака. Провів сто сімдесят п'ять боїв, з них переміг у ста п'ятдесяти. В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає боксер червоного кута РУСЛАН ШИЛОВ, Полтавська область.